Салом другий. Пророцтво про царство Сина Божого. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваємо на їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється. Владика їх висміє. Він тоді, в своїм гніві, промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон Святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти, мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський, а тепер помудруйте царі, навчіться ви судді землі, Служіть Господеві зі страхом. І радійте стремтінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Амінь.